Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний, багатий вітамінами салат з брокколі. На моєму каналі є вже багато салатів з брокколі. Заходьте й дивіться. Салат викладаємо у миску. Ви тільки подивіться, яка краса. Він гарний, смачний і багатий на вітаміни. А зараз будемо куштувати. За цим рецептом салат виходить неймовірно смачний. І хто не любить брокколі, обов'язково їх полюбить. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний, багатий вітамінами салат з брокколі. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими.